Є такі люди, які обирають ведучого на весілля ретельніше, ніж наречену. Отож уявіть, пара молодят, перша зустріч з ведучим весілля.
Ти впевнений, що ми саме в цьому ресторані мали з ним зустрітися?
Та в цьому. Ну, та почекай пару хвилин, він зараз з'явиться. Ну, господи, ну що ми спішимо кудись чи що? Бач, вже щось починається. Інтрига. Ага. Щас.
Ladies and gentlemen, зустрічайте співочий ведучий Валентин Серпантин.
Да-да, добрий день! Да-да, добрий день! Да-да, добрий день! Да-да-да, добрий! Хоп, гей, ну давай!
Я додому хочу.
Та ти зараз звикнеш. Пане Валентин, скажи.
Можна просто Сергій.
Тобто ви не Валентин Серпантин?
Ні, це я просто Сергій не римується Серпантина. Сергій Серпантій — це тупа. В гуморі я розбираюсь. Валентин Серпантин, традан, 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 мені щоночі сниться. Хоп, гей, ну давай!
Ми, звісно, знали, що ви співучі ведучі, але не думали, що ви будете співати на зустрічі з нареченими.
Ну а як по-інакшому? Діти на весіллі будуть.
Ні.
А мої з ким будуть гратись?
Давайте, може, поговоримо про весілля?
Перед тим, як говорити, треба випить закусити. Так. Чай?
Давайте все ж таки про весілля. Чи є у вас якісь конкурси?
Чи є в бабусі груди? Ну, блін, ви як ляпнете, блін, звісно, є конкурс. дві тисячі три конкурси. З матюками можна?
Без.
Тоді три.
Давайте їх послухаємо.
Ідіть сюди. Ну, нахиліть. Ще трошки.
Знов повівся, як тоді з собаками. Ех, профі.
Короче, короночка.
Так.
Конкурс називається «Яйцебоулінг».
Одразу ні.
Чому?
Який же яйцебоулінг?
Та ну, Вік, ну може яйцебоулінг — це така назва, а конкурс нормальний.
Послухайте свого коханого.
Ну.
Це просто така назва. Перед конкурсом кеглі розставляють трикутником, як в боулінг-клубах.
Поки все нормально.
Потім учасникам роздають такі спеціальні штани, де отут така величезна дирень в матні.
Наступний.
Важкий клієнт. Добре, конкурс, який точно буде, я його в Кобиляках перевіряв. У тьоті Лариси отак щелепа в зал вилетіла. І не від хвороби, від сміху.
А.
Коротше, конкурс називається «Попади сосиской в рот».
Ні.
Може, ви не зрозуміли, але сосиска дуже схожа на пісюна.
І мене це мало переконати?
Ну мене ж переконало.
Андрій.
Ти на весілля все обрала. Ресторан, меню, гостей. Єдина моя умова була обрати ведучого.
І ти обрав таксіста в золотому піджаку.
Я тут!
Валентин, не звертайте уваги. Який у вас райдер?
Перше покормити, друге не бити. Там вали, там вали, там вали. Він серпа, він серпа, він серпа.
Чекайте, це... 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 Пивоваров?
Перше вгадали.
Валентин, як завжди, в своєму репертуарі.
До речі, репертуар величезний. У Альфатера на флешці двісті пісень ем пе три.
Ого.
Якщо поверх музики не можна кричати гоп-гоп-гоп, вона автоматично видаляється з комп'ютера.
Так а що він стоїть? Хай сідає до нас.
Альфатор не сидить.
Чого?
А він раніше був екстремалом, це по окулярам, мабуть, зрозуміли. І він з велосипеда впав в котлован. І з тих часів в нього ноги як в синтезатора. Він або стоїть, або лежить. Вся амплітуда. Все.
Жесть.
Давайте поговоримо про музику. Чи можемо ми зробити на фон щось сучасне та тихе, а на танці хіти Apple Music? Це буде така музика?
Це він думає. Все буде!
Все буде, чо ти?
Ну, не хвилюйтесь.
Андрій, що ми тут робимо?
А господи, ну повір, він реальний профі, ну профі.
Останній аргумент.
Ну.
Капелюх, який читає думки.
Боже, яке кончене!
Добрий день! М?
Так, Андрій, якщо ти хочеш весілля на себе одного, вперед, я проти.
Та, Вік, там зачекай.
Вона зрозуміла, що прикол конкурсу, що всі думки – це фрази бабок із мему.
А, да?
Не?
Я думаю, десь чув.
Мені здається, я їй не сподобався.
Та ні, не беріть голову, вона привикне. Ми вам, до речі, цей завдаток залишали там шістсот гривень. Стій!
Альфатер!
Ей! Ей!
Stadium Night.